Відсьогодні Нацбанк переходить на режим керованої гнучкості обмінного курсу. Тобто офіційний курс визначатимуть операції на міжбанківському валютному ринку. Однак регулятор і далі ретельно контролюватиме ситуацію і залишатиметься основним гравцем на ринку валют. Правила для встановлення готівкового курсу при цьому лишаються без змін.
ен бе у не відпустив курс. Ні. Ми не повернулися до режиму плаваючого курсоутворення, який існував до повномасштабного вторгнення. Режим, який ми наразі змінили, стосується в першу чергу бізнесу, де, власне, і здійснюється придбання валюти. Правила встановлення курсу в тих сегментах, де купує і продає валюту населення, не змінюються. По великому рахунку, наше населення, українці вже давно живуть в умовах такого плаваючого готівкового курсоутворення.
У Нацбанку сподіваються, що новий режим посилить стійкість української економіки і зменшить ризики накопичення валютних дисбалансів. ен бе у не допускатиме як значного послаблення гривні, так і суттєвого зміцнення та поступово зменшуватиме різницю між готівковим та офіційним курсами.